Вчора о 17:12 до чергового гірського пошуково-рятувального відділення поста Ворохта зателефонувала туристка, яка повідомила, що під час мандрівки вона і ще одна жінка, яка разом з нею 1966 та 1960 років народження, відчули погіршення самопочуття, а також сильне знесилення, тому не можуть самостійно продовжити рух, потребують допомоги рятувальників. Вони перебували у складі групи з трьох дорослих і однієї дитини, всі жителі міста Яготин Київської області. На той момент перебували на полонині Магура Надвірнянського району. О 18:10 рятувальники прибули до туристів, надали домедичну допомогу та за допомогою квадроцикла та автомобіля підвищеної прохідності транспортували їх до селища міського типу Ворохта, звідки вони направилися до тимчасового місця проживання. З початку року в гірській місцевості рятувальниками надано допомогу 87 людям, з них 11 діти. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитись до туристичних походів. Збираючись у Карпати, сплануйте маршрут спочатку менш насиченим високогір'ям, підберіть його відповідно до рівня вашого досвіду, а також до вашого туристичного спорядження та ніколи не переоцінюйте свої фізичні можливості. Також перед тим, як іти в гори, впевніться, що ні в кого немає проблем з артеріальним тиском, серцевими хворобами та цукровим діабетом. У будь-якому випадку завжди майте з собою медичну аптечку з найнеобхіднішими медикаментами. Завжди слідкуйте за прогнозом погоди і ніколи не йдіть в гори у період дії штормового попередження. При погіршенні погоди завжди знайте, що потрібно йти обов'язково вниз. Також підбирайте відповідне взуття, щоб не була слизька підошва, адже найбільше травм стається саме через те, що люди нехтують таким застереженням. Також радимо користуватися послугами професійного гіда, а також завантажити застосунок «Порятунок у горах».